Ленін пішов, але революційні настрої лишив. Після звалення пам'ятнику у людей виникла нова проблема: що ж тепер збудувати на порожньому місці? Неабиякі пристрасті розгорнулися довкола цього питання. Одні кажуть, що хочуть збудувати церкву, інші – фонтан. Ми вирішили дізнатися думку людей. Їхні аргументи далі у прямій мові.
Це історичне місце історичне і історичний наш город. І для такої воспитательної точки зору церква тільки.
Ну, можливо, фонтан якийсь, щоб можна було прийти там відпочивати разом з дітьми. Ну, ну, однозначно не церкву, бо вже церков дос- достатньо, здається мені і так.
Можливо, фонтан було б непогано, якісь красиві лавочки, щоб можна було людям відпочивати. Ну, просто якесь просто красиве оформлене місце для відпочинку ввечері.
Більше всього ж фонтан буде кращим.
Як? Можна і фонтан, можна якийсь комплекс зробити, щоб там було де відпочити молодим людям.
Постро... Що построять, тільки ж не, щоб не було, оце постамент не стояв. А так взагалі дитяча площадка, бо в нас для дітей нема нічого.
Ця площа називається Борисогліба, Борисоглібська. Хотів би бачити церкву Борисоглібську.
Повинна бути зона відпочинку або якийсь такий класичний пам'ятник, щось пов'язано з, може, з історією нашого міста, може, якимось діячам, навіть можна Сікорському.
Можна тут поставити пам'ятник кому хто заслуговує. Можливо, ми знайдемо якогось нашого дуже доброго земляка. Можна поставити. Можливо, Тарасу Трясилі поставити.
Дитячий майданчик.
Я знаю. Петлюру, мабуть.
Я, звісно, старої закалки, ну мені лучше хай буде церква. Бо для дітей, однак, нічого не поставлять, поставлять якусь пивнушку і буде зборище тільки тут. Я за церкву.
Я думаю, для нашого міста потрібно побудувати тут якийсь або розважальний майданчик для дітей, або якийсь, можливо, парк з фонтаном, тому що дійсно немає з маленькою дитиною, немає куди багато місць, куди вийти.
Дитячий майданчик.
Хотілося б щось типу як «Міленіум» і «Адреналін», але, як сказати, більше усучаснене.
Я за то, чтобы здесь было религиозное здание. Я являюсь свидетелем Иеговы. И, ну, было бы здорово, если бы здесь был зал царства свидетелей Иеговы.
Щось таке місце відпочинку. Можливо, не майданчик, можливо, ще з чимось там його придумати. Можливо, да, навіть фонтан якийсь, щоб люди могли прийти відпочити, тому що, в принципі, тут в цьому районі нема куди сходити.
Я думаю, дитячий майданчик.
Аня, що ми бачимо? Для діток, каже, щось. Оце ми що тільки й бачимо, бо у нас для дітей в городі нічого немає.
Я думаю, не помішав би нашому місту якийсь роз, розважальний комплекс, да.
Ну, там боулінги, більярди, ну, щоб молоді просто були, було куди піти, розвіятися.
Я думаю, що храм – це найкращий варіант.
Я би зробила велику дитячу площадку. Особисто моя думка.
Ну, дитячий майданчик, ну, розвлекательний центр якийсь такий, щоб це для дітей, для, для молодіжі, щоб парк відпочинку, щоб був там, ну, лавочки, фонтан.
Хороше питання, я думала про це, іноді відповідала в соцмережах. І, як на мене, там якби зробити таку зону відпочинку, лавочки, ну, якщо можливо, фонтанчик, за який говорять, хай буде фонтанчик, щоб просто людям було де відпочити, щоб воно культурно, красиво було оформлено.